Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 3 листопада 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – обрізка молодих кущів винограду першого та другого року вегетації. Ось маємо потужний пагін сорту винограда Аркадія. Даний кущ саджався однорічкою у квітні 2022 року. Пагін ще в серпні сягнув верхнього дроту та близько 20 серпня був прокарбований. Які можливі варіанти обрізки для даного пагона? Можна обрізати на зворотній зріз на 4 бруньки та наступного року з даних 4 бруньок сформувати 4 плодових рукава. Але є інший варіант, оскільки даний пагін добре визрів та достатньої сили зросту, його можна обрізати приблизно на 1 метр. Таким чином, вже наступного року є змога отримати сигнальний врожай. Наступні 3 плодових рукава я зможу отримати з нижніх бруньок. В даному випадку я так і зроблю. Ось маємо перший дріт, багато залишати не потрібно, близько 3-5 бруньок на перший дріт. На моєму виноградному маєтку вже є кущі винограду, що минулого року я обрізав таким чином. Зокрема, цей кущ винограду сорту Преображення. Минулого року я залишав ось такий пагін близько метра. Цьогоріч даний кущ надав ось такі 4 плодових рукава, та вже був сигнальний врожай. Але цей метод можна застосовувати лише для гарно визрівшої достатньої сили зросту виноградної лози. Ось маємо кущ винограду сорту Сенсація, що саджався однорічкою у жовтні 2021 року. Маємо два потужних пагони, що іще в липні сягнули верхнього дроту та близько 10 серпня були прокарбовані. Які можливі варіанти обрізки? Можна обидва пагони обрізати близько метра, таким чином, щоб залишити на перший дріт від 2-3 до 4-5 бруньок, в залежності від сили зросту пагона. Можна обидва пагони обрізати на зворотній зріст на 4-5 бруньок та наступного року з нижніх бруньок вже формувати 4 плодових рукава. Можна зробити наступним чином. Перший пагін, що меншої сили зросту, обрізати на зворотній зріст на 4-5 бруньок. Другий пагін, що більшої сили зросту, обрізати близько метра.
Таким чином, щоб залишалось близько 4-5 бруньок на перший дріт. Таким чином, я маю змогу з легкістю сформувати ще 3 плодових рукава вже наступного року. В той же час, вже наступного року я маю змогу отримати перший сигнальний врожай з даного виноградного куща. Ось кущ винограду сорту Дубовський рожевий, саджався однорічкою у жовтні 2021 року. Так само залишаю близько 1 метра виноградної лози та близько 4-5 бруньок на перший дріт. Наступні три плодових рукава формуватиму з нижніх бруньок. Дану частину пагона висліплятиму. З тієї частини пагона, що підв'язана на перший дріт, сформую близько 1-2 вертикально спрямованих пагонів. А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку кущів винограду другого року вегетації. Ось маємо кущ винограду сорту Преображення. Даний кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Станом на 3 листопада 2022 року кущ має ось такі 4 пагони. Та вже цьогоріч був перший сигнальний врожай. Як провести обрізку даного куща винограду? З даних пагонів я вже формую 4 плодових рукава, але кущ ще дуже молодий і надто довгі лози залишати ще не варто. На цьому пагоні я залишу близько 2-3 бруньок на перший дріт. Даний пагін більшої сили зросту, його можна обрізати приблизно на 4-5 бруньок на перший дріт. Третій та четвертий пагони також обрізаю близько 4-5 бруньок на перший дріт. Таким чином, вже зараз я сформував 4 майбутніх плодових рукава. Нагадаю, минулого року під час обрізки я залишив один пагін довжиною близько метра. Станом на 2022 рік я маю вже 4 сформованих плодових рукава, та цьогоріч на даному виноградному кущі вже був перший сигнальний врожай.
Ось маємо кущ винограду сорту Монарх. Даний кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Станом на 3 листопада 2022 року кущ має сформованих три плодових рукава. Перший плодовий рукав, другий плодовий рукав та, відповідно, третій плодовий рукав. Якщо під час другого року вегетації ще не сформувався четвертий плодовий рукав, не страшно. Четвертий плодовий рукав наступного року можна буде доформувати з нижніх бруньок. На даному плодовому рукаві більшої сили зросту верхній пагін, тому його я залишу. Нижній я обріжу на сучок заміщення, залишивши невеличкий пеньочок. Другий пагін обрізаю приблизно на 4-5 бруньок на перший дріт. Даний пагін незначної сили зросту, його обрізаю на 2-3 бруньки на перший дріт. Цей пагін сформувався краще, його я обрізаю на 4-5 бруньок на перший дріт. Залишивши 4-5 бруньок на перший дріт, не поспішайте наступного року перевантажувати молодий кущ винограду пагонами. На третій рік вегетації буде достатньо одного-двох вертикально спрямованих пагонів з одного плодового рукава. Для даного куща винограду сорту Монарх на наступний рік вегетації також залишається задача доформувати четвертий плодовий рукав з нижніх бруньок. На третій рік вегетації надмірно навантажувати врожаєм даний кущ винограду ще не слід. Головна задача третього року вегетації – це сформувати 4 повноцінних плодових рукава та гарно визрівшу достатньої сили зросту виноградну лозу. Як бачите, з обрізкою молодих кущів винограду все дуже просто, немає нічого складного. Найближчим часом я буду проводити обрізку дорослих кущів винограду, але про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, як проводити обрізку винограду протягом першого та другого року вегетації. Якщо ви бажаєте знати, які роботи на винограднику необхідно проводити у листопаді, ви можете переглянути ось це відео.